Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає на варту в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. Починаємо із новин. Шестеро людей поранені після російського обстрілу у Куп'янську на Харківщині. А в селі Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок ворожого вогню зайнялася трава. Водночас у Харкові повідомляють про влучання кабів. Це сталося на світанку. У Салтівському районі бомба впала на території об'єкту цивільної інфраструктури. Там потрощило вікна і ворота. В індустріальному районі побиті школа, дитсадок та багатоквартирний будинок. А близько опівночі росіяни обстріляли Шевченківський район Харкова ракетами типу С чотириста. Вибухова хвиля пошкодила вікна у дев'яти багатоповерхівках і вітрину магазину. У лісі неподалік спалахнула пожежа. Вогонь перекинувся на приватний будинок та господарчі споруди. Понад дві тисячі обстрілів за добу на Донеччині. Росіяни атакували і лінію фронту, і житловий сектор. Загалом ворог накрив вогнем тринадцять населених пунктів. Поліцейські документують воєнні злочини противника. Зафіксовано пошкодження тридцяти цивільних об'єктів, зокрема дванадцяти житлових будинків. Під час обстрілів росіяни застосовували артилерію, реактивні системи залпового вогню, скидали авіабомби. За даними правоохоронців, протягом доби десять місцевих жителів постраждали. Троє людей загинули і ще двоє поранені у Краснопільській громаді Сумщини. Росіяни обстріляли її з реактивної артилерії. Загалом, як повідомили в ОВА, під ворожим вогнем від вечора опинилися дев'ять громад області у прикордонні. Зафіксовано тридцять вісім вибухів. Окупанти накривали з мінометів та скидали вибухівку з дронів. По п'яти громадах ударили кабами. Після вчорашнього авіаудару по Сумах у місті були перебої з електроенергією. Споживачів уже заживили. У місцевому водоканалі сповістили, що перевели систему на аварійно-резервне живлення. Усі об'єкти працюють у звичайному режимі. сімдесятичотирирічна жінка загинула і троє людей поранені внаслідок російських ударів по Запорізькому району. Двоє жінок перебувають в лікарні. Лікарі оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Загрози життю немає. Чоловік від госпіталізації відмовився. За даними обласної військової адміністрації, окупанти за добу обстріляли дванадцять населених пунктів Запорізької області. Били з реактивної та ствольної артилерії, застосовували різноманітні дрони, скидали авіабомби. Більш як тридцять повідомлень надійшло про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Росіяни кілька разів відкривали вогонь по Нікопольщині. Від вечора райцентр, Марганецька і Червоногригорівська громади потерпають від артилерійських обстрілів. Окупанти накривали з градів, цілили дронами камікадзе. За повідомленням Дніпропетровської обласної військової адміністрації, напередодні на Нікопольщині загинув чоловік. І ще четверо людей постраждали, серед них дитина. Пошкоджені п'ять багатоповерхівок, два навчальні заклади, дві адмінбудівлі, пошта, сім магазинів, аптека і перукарня. Понівечені автівки. Ударним дроном росіяни влучили також по Грушівській громаді Криворізького району.
Усі сорок два ударних дрони, якими росіяни атакували цієї ночі, збили наші оборонці. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Також знищили одну керовану авіаційну ракету. Крім того, ворог застосував три зенітні керовані ракети С триста, С чотириста. Повітряний напад російської армії відбивали авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ Сил оборони України. Протиповітряна оборона працювала в Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Житомирській, Рівненській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Херсонській областях. сорок шість спроб наступу росіян на Покровському напрямку зупинили наші захисники минулої доби. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найгарячіше було поблизу Новогродівки. Не зменшується інтенсивність ворожих атак і на Курахівському напрямку. Там їх було сорок. Найактивніше російська армія намагалася просунутися у районах Костянтинівки та Георгіївки. вісімнадцять разів ворог атакував на Лиманському напрямку. Ще дванадцять атак відбито на Торецькому. У Генштабі наголосили, українські оборонці завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили два пункти управління, три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки загарбників та один інший важливий об'єкт російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто тридцять російських загарбників. Також українські воїни знищили чотирнадцять танків, тринадцять бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, шістдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня та п'ятдесят п'ять автомобілів.
Два дрони-бомбери отримала п'ятдесят третя бригада імені Володимира Мономаха завдяки вашій допомозі. Підрозділ зараз боронить нашу країну на Донеччині і відчуває постійну потребу у квадрокоптерах. Нам із вами вдалося підтримати наших захисників. Команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами збирала гроші на дрони для бригади. Люди донатили по двадцять, п'ятдесят, сто гривень, і це дало результат. Дрони вже у підрозділі розвідки і нищать ворога, захищаючи життя наших бійців. Кожна ваша гривня йде безпосередньо на допомогу бойовим підрозділам, тож не оминайте наші збори, реквізити на екрані. Долучайтеся.
Друзі, ось дивіться, ваші донати, які ви додали до нашого збору команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами, ми перетворили ось на два такі дрони для п'ятдесят третьої бригади імені Володимира Мономаха. Ці дрончики під скиди, тобто подарунки від наших хлопців і від вас також скоро будуть летіти на голову окупантам. Дякую вам величезне за те, що підтримуєте.
Вони вже сьогодні Попрямують виконувати бойові завдання і будуть доставляти подарунки на голову окупантам. Так що все буде Україна, слава Україні, дякую за донати.
Героям слава! Друзі, не проходьте повз, донатьте всі ваші гроші, які ви долучаєте до наших зборів, вони перетворюються на або на дрони, або на автомобілі, або на техніку, яка зараз конче потрібна нашим Збройним силам.
Модернізована бактеріологічна лабораторія запрацювала на базі клінічного центру дитячої медицини у Львові. У приміщенні закладу зробили капремонт, закупили медобладнання, меблі. Це стало можливим завдяки ініціативі фундації Олени Зеленської та фінансовій підтримці лорда Ешкрофта. Обоє вони були присутні на відкритті баклабораторії. У клінічному центрі дитячої медицини проводять трансплантацію кісткового мозку та нирок. Щороку в умовах стаціонару там лікують понад двадцять тисяч дітей з усієї України. Незабаром лабораторія центру отримає акредитацію, щоб працювати за міжнародним стандартом ІСО. Гаджет, який може вибухнути і вбити власника. Раніше таке показували у фільмах, а зараз це один із способів ведення війни. Журналісти розбирають на деталі історію з таємничою детонацією пейджерів у ліванських бойовиків Хезболли. Адже постраждало понад три тисячі людей, два десятки загинули. Офіційний Тель-Авів цих подій не коментує. З'ясувати, звідки походить вибухова електроніка, поки що не вдалося. Тайванська компанія, в якої нібито купили ці пейджери, заявила, їх виробило інше підприємство, що володіє правами на торговельну марку. Його головний офіс знайшли в Угорщині, однак тамтешній уряд заявив, що компанія лише торговельна посередниця, а вбивчі пристрої ніколи в Угорщині не перебували. Фахівці кажуть, вибухову начинку могли закласти на будь-якому етапі.
Nice operation.
Це була дуже добра операція.
Uh, of course, the organization that made this operation have a lot of abilities, have very, very good intelligence and uh, operation uh, abilities, and show deep uh, into the to uh, the Hezbollah.
Звичайно, організація, яка її здійснила, має багато можливостей, володіє дуже хорошими розвідувальними та оперативними ресурсами, і це свідчить про глибоку інфільтрацію в організацію Хезбола. Планування операції зайняло багато часу і знадобилося багато людей, щоб довести все до кінця.
У Південній Америці та на півдні Європи лютує вогонь. У Португалії понад сотню лісових пожеж. У вогні десятки тисяч гектарів. Є загиблі. У Перу полум'я охопило майже кожен регіон країни. Стихія забрала життя щонайменше тринадцяти людей. У Болівії вигорають цілі фермерські господарства і ранчо. Головна причина цих катастроф – глобальне потепління і діяльність людини, сільськогосподарська та промислова. Далі, прогнозують фахівці, слід очікувати ще більше катаклізмів.
Achieving global climate goals.
Дві тисячі двадцять третій рік був найтеплішим за всю історію спостережень із величезним відривом.
twenty twenty-three was the warmest year on record by a huge margin.
Провідні міжнародні бази даних свідчать, що перші вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого також стали найгарячішими за всю історію спостережень.
Leading international datasets say that the first eight months of twenty twenty-four are also the warmest on record.
Отже, в цьому столітті ймовірність глобального потепління на три градуси становить більше шістдесяти відсотків.
There is an eighty percent under current policies, there is a two-thirds likelihood of global warming of three degrees this century.
А навіть за нинішніх рівнів потепління ми спостерігаємо надзвичайну спеку та повені.
Even at existing levels.
Закарпатський художник Віталій Дорош малює заради перемоги. І не лише на полотнах, а й на гільзах. Митець, картини якого буяли барвами, тепер використовує лише чотири кольори. Чому збідніла палітра художника і що його надихає? Дивімося.
Дрібні елементи, вони потім прикрашають різні.
Останні штрихи лайнером, ще треба додати деталі й гуаш.
Добавлю якийсь тон, фон, будуть якісь руїни, це буде все в сірих тонах і червоні маки. І це під назвою буде картина «Україна сьогодні». Хоч в руїнах, але вона жива.
Це вже сорок п'ята графічна картина у серії художника із Закарпаття Віталія Дороша. Почав свій проєкт «Дух нації», коли росіяни вдерлися в Україну дві тисячі двадцять другого.
Коли перші атаки були і дізнався, що почалась в країні війна, то руки просто опустились, я не міг малювати. Десь певний час проходить, я розумію, що потрібно щось робити. Я почав потихеньку працювати. Нам треба донести до людей нашу культуру і підтримати дух українця.
У його роботах нині тільки чотири кольори – чорний, червоний та синьо-жовтий, і все більше символів. Картини розповідають про Україну і передають біль, що нині відчуває чи не кожен. Першим у патріотичній серії стало зображення незламного Києва. Згодом у добірці з'явилася мотанка.
Це робота, коли в перший рік війни були обстріли, і на дев'яте травня нам погрожували, що будуть великі ракетні удари, що ми переможемо, агресор нам казав. І я зробив таку от відповідь.
Картина набула популярності. Підприємці просили дозволу у Віталія використовувати зображення на футболках і шоперах, кондитери – на тортах, музиканти для обкладинок альбомів.
Нам триматися потрібно разом, бо за нами правда. Слава Україні! Героям слава!
Віталій не зупинявся, графічні роботи з'являлися одна за одною.
Була така ситуація поховання наших побратимів, солдатів, військових. І Тоді я намалював роботу «Сильна жінка», тому що побачив, як жінка плакала. Українська жінка, вона сильна, вона не здається, в неї сльоза жовто-блакитна. Вона е, хоч плаче за своїм чоловіком, який є захисник, але вона гордо підняла голову.
Художник співпрацює з волонтерами. Його картини продають в обмін на донат для армійців, на світшотах, чашках і навіть на гільзах.
Це була його перша робота. Ми її розігрували, продавали квитки о, там вартістю по двісті гривень. І в кінці вибрали одного переможця. Це наступна гільза, намальована Віталієм. Тепер будемо якраз запускати її теж в розіграш.
Серію «Дух нації» Віталій творитиме, доки триває велика війна, але вже має ідею останньої картини. Та спершу перемога.
Українці е, весь час вони відбивалися, весь час боролися. І як би не вбивали нас, наш дух і нашу культуру незламну ніхто не подолає.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Наступний випуск новин вже о тринадцятій. Ну а зараз передаю слово моєму колезі Олександру Васильченку. Олександре, ефір твій.
Дякую, Олександре. Про оперативну ситуацію на сході нашої країни поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.